Не чекайте, поки воші нападуть на ваших курей. Краща профілактика, ніж лікування. Паразити розмножуються швидко і можна просто не встигнути вчасно обробити. Тому захист від цих шкідників має бути весь рік, незалежно від сезону. Періодично треба обробляти курник засобом на основі мінералів «Свіжий курник плюс». Саме він закриває питання вологи, аміаку та паразитів. Курей ми обробляємо засобом «Чиста пташка». Для цього ми беремо кінчик і занурюємо під крило, бо саме там ховаються всі шкідники. А для самостійної гігієни та догляду створіть курочкам ванну. Додавайте в попіл або в пісок, як в нас, мінеральну суміш «Пилова ванна». Таким чином курочки самі себе захищають від вошів та пероїдів. Цей набір абсолютно безпечний, тому його можна використовувати з перших днів життя на регулярній основі. Замовити цей набір можна, завітавши в магазин або зателефонувати.